Отож, мої відчуття після невеликої поїздки на Kovi Advance триста. Він їде краще, ніж двісті п'ятдесятка. Однозначно, в ньому є кращий підрив з низів, і в ньому є сочна середина. До верхів я його не докручував, що я не можу сказати, але їде він гарно. Але цей двигун ще не дотягує до водянки. Я їздив один рік на Max, але він трошки не дотягує до Max, а до Gns то взагалі. Про те, що тут стоїть п'ятиступка. І він відчувається набагато легший, ніж Gns та Kovi Max на водянках. Їде він суперово. Але не так. Але якщо він, напевно, складе гарну конкуренцію B S E J десять. Розпочнемо огляд з змін у пластику та у вигляді. Графіку поміняли, поміняли переднє крило, поміняли щиток та фару на лед. Так, захист тормозного диска залишився. Захист двигуна такий самий, як був. Так, ланцюг тут вже поміняно. Змінили колесо. А може і не змінили, ну подібне, як було. Так, по вигляду і по динаміці. Ну, мені здається, щось помінялось в сідушці. Сідушка стала більш висока отут і м'якша, порівняно як була на, на старому адвансі. Пластик так само змінили, задню частину. Тут ось цей. Вони поставили щось більше схоже до, до прошки. Бо в старому адвансі чи в Max було ще тут от така штука, яка це закривала. Так. Підвіска. Підвіска по відчуттях залишилась та сама, яка була, яка регулюється на відбій та життя. Аморт. Аморт так само лишився, лишився такий самий. Підрамник алюміній, замітив. Але аморт якийсь інший. Так само регулюється на життя та відбій, але по вигляду він інший. Що він собою представляє, покаже час.
Пластик, я думаю, що тут, як всіх, гнучкий. Отак. Це ми дуже пробувати не будемо, бо мотоцикл не мій.
Віддай мені свій одяг, взуття і мотоцикл.
Купляти пластик до нього немає бажання. А все покаже час і експлуатація, як він, який він завитривалий. Якщо вас буде цікавити серйозний бойовий тест цього мотоцикла, пишіть коментарі. Власник обкатає і покажемо, як він себе покаже в бойових умовах. Так, поміняли вихлопну систему. Ну, повербомб залишився той самий. Змінили банку, яка дає вже набагато кращий звук. Приємно їхати. Маятник алюмінієвий, тільки пофарбований. Поставили ще нормальні підніжки, зубасті такі, о, щоб тримали ногу. Ще один з плюсів, не зажали вони, поставили нормальну опору, підніжку, яку можна ставити де, в більшості випадків, де забажаєш, а не як на старому адвансі, що треба шукати камінь, гілку, дерево, щоб його десь було де поставити. Далі. Перейдемо до головного, що поміняли. Двигун. Наш двигун. Заявлено двадцять вісім кінських сил. Ну, виглядає він серйозно. Тут такий циліндр здоровий. Зразу замітно, що щось в ньому поміняли. Низ чимось мені схожий на Max, тільки оця кришка по вигляду зчеплення поміняна. І є плюс завідна лапка і п'ятиступка для горів та лісу ендуро. Це є великий плюс. Через те, що шестиступка не, не їде так, як п'ятиступка. Ну, низ двигуна, ну, мені здається, що це такий, такий самий стояв у Kovi Max. Голова чотирьохклапанна, так само виглядає капець, величезна. Мотор виглядає здоровий дуже сильно. Так, карбюратор тридцять четвертий стоїть, який йому дає сили. Їде він серйозно. Так. Я спробував проїхатися тут так недалеко, бо мотоцикл ще на обкатці. І власник хоче його добре обкатати, щоб він їздив йому довго і щасливо і не мав з ним проблем.
Алілуя!
Ну, що я можу сказати про нього?
Їде він однозначно краще, ніж Advance двісті п'ятдесят, сто відсотків. В ньому підрив кращий і потім підхват з середніх до верхів. Є, є, він їде набагато краще, але моє відчуття, він не дотягує до Max і Gns. Він не має того ривка і тої сили. Можливо, це є тільки моя суб'єктивна думка, але так воно мені здається. По відчуттях, порівнювати з Max та Advance, він по вазі лишився такий, як Advance, але по силі майже такий, як Max. Перед дуже легко відчувається, його зручно закидати в повороти. Тільки що пробував, гарний має підрив. Що мене цікавить, як це буде мотоцикл охолоджуватися і нагріватися. триста кубів — це вже не що-небудь. Він їде суперово на свою кубатуру і свою вагу. Але побачимо потім з часом, як він буде нагріватися зашвидко і як зашвидко охолоджуватися. Це теж цікаво. Плюси, які накидали сюди, як зробили нормально, як у людей. Кнопка стоп двигуна, якої капець як не вистачає. Плюс. І ще один великий плюс. Фільтр. Нормальний фільтр, як в нормальних мотоциклах, а не ніж було в старих стартах, адвансах і максах. Чаша для того, для збору болота і різного пилу та води. Нормальний нарешті зробили. Чому зразу так не зробити? Казали, що там якісь зміни по рамі, але рама, мені здається, тут така сама, як у Адвансі і у Максі. Можливо, чимось вона трошки змінена, але не так дуже серйозно. То чому зразу так не зробити? Отож, що у нас залишилось і що у нас є нового? Залишили ще курки не ламайки, ручки. Це дуже зручна штука. Приборка така сама, як була. Короткохідна ручка газу. Хороші тормоза, бо вони дійсно тут хороші. Бак залишили такий самий, чорний, малий, шість літрів, чи скільки він, я там не знаю. Залишили ту саму підвіску, той самий маятник, аморт. Не можу вам сказати, чи залишили той самий чи ні. Так само прогресія залишилась. Двигун. Двигун поміняли. Поміняли фільтр бокс і поміняли частину пластику та графіку. В комплекті це супер мотоцикл. Так само тут поставили нормальний замок запалювання. Ключ чик, на щитку, а не як в Максі за дві тисячі шістсот. Ключ десь в рамі, де ніхто не знає де, і важко його знайти. Підведемо підсумки. Він є набагато кращий по двигуні, напевно, і по вазі, як Advance, ну є різниця в ціні. Їде він краще, підрив має кращий, але все покаже Бойові випробування після обкатки. Якщо вас буде цікавити його тест-драйв, як він себе поводить в бойових умовах, в лісі, у затиках, в регалові, в підйомах, пишіть коментарі, будемо тестити. Власник буде їздити з нами, побачити все на свої очі, як вам пасує цей мотоцикл чи ні, як він себе покаже.